Мої вітання. На такому фоні знімаю відео. Відкриваю новий вид роботи в себе в майстерні. А саме, якщо вам потрібно зробити якийсь легкий ремонт по механіці, можливо, поміняти якісь прокладки на двигуні, чи, можливо, мастило замінити з фільтром, чи повітряний фільтр, чи може десь ГРМ поміняти на автомобілях не супер складних, так, щоб я міг дозволити собі інструмент поки скупити. Можливо, там шарову вам треба замінити, чи кулькову, чи рульову. Щось таке по механіці плюс-мінус не дуже глобальне. І ви хочете, щоб все було гарно і красиво, з відповідальним відношенням, і що я по дорозі вам нічого ніде не поламаю. Звертайтесь на почту або в Інстаграм.